Всім привітики, мої гарнюсики! І зараз буде у нас розпаковочка від iHerb. Це така платформа, де продаються косметика, біодобавки, різні такі цікавинки, навіть продукти продаються. І я якось зробила перше замовлення, ну, десь приблизно рік назад. І після того у мене пішло. Перше замовлення у мене було три всього продукти, і саме для себе, це я взяла, як зараз пам'ятаю, омегу. Також я взяла алоє і взяла вітамін Д три. Ну, самі основні такі вітаміни і біодобавки, от, наприклад, алоє, воно чистить кров, чистить організм, і я вам всім його рекомендую, мої любі. А омега дає теж імунітет, дає для шкіри, для кісток, для нігтів стимул рости, бути міцними. Ну і також омега потрібна для всього організму, для того, щоб не було тромбозу, для того, щоб у нас організм, судини були кріпкими. І також нормалізує тиск. Ну, перечисляти немає часу, дуже багато, почитайте на сайті, про неї розказано і не раз. І найчастіше якраз таки бувають знижечки на омегу. І зараз якраз наша сім'я приймає ось таку омегу. Дивіться, яку велику я взяла. Найбільшу таку баночку, тут двісті е, гелєвих таких капсулок, там розкривається і риб'ячий жир з них е, виходить, е, але е, як е, риб'ячий жир е, саме цієї омеги фірми Нау е, е, отличається, відрізняється, во, блін, русізм опять, фу-фу-фу. Відрізняється. Тут він якісний, його, цю марку беруть дуже багато ем, людей. І тут найбільше відгуків саме на фі, фірму Нау. Тому більша половина, ось я вам е, покажу, з синіми кришечками, якраз таки це у нас іде е, Нау. І е, дві пляшечки, е, таких, е, дві баночки з габою. Це гамма-аміномасляна кислота, дуже корисна для нашого організму. Вона дає змогу організму бути витривалим, дає організму без різних таких як нервів. В общем-то, знаєте, як у мене одна дівчинка казала, такий гострий розум без лишніх нервів. Оце якраз дає габа. Ну і спортсмени теж приймають і використовують у своїй практиці. Ще у мене взяли L-триптофан. Зараз така погода не дуже приємна, така дощ, настрій у всіх так портиться. Також гормони скачуть у деяких людей сюди-туди. І ось якраз теж L-триптофан для цієї пори року лікарі рекомендують пропивати до цього періоду, наприклад, ось можна було пропити в жовтні, але якщо змоги немає, то під час теж допомога прийде і дуже скоро. Замовили в мене ось такі пептиди, пептиди колагена. Колаген використовується у багатьох органах, це і в першу чергу м'язи, це для кісток, для нігтів, щоб були гарні, для волосся, щоб були гарні. До речі, я пропивала колаген теж, але я пропивала інший колаген, я пропивала в порошковій такій формі. І що я вам скажу, слідуючий колаген буде саме в капсулах. Тому що, мої любі, у мене той колаген не розколочувався так, як треба. Він у мене збивався якимись такими кульками. Це все, ну так як вам сказати, крохмал розбавляємо чи муку у воді, отакий був і колаген. І він, до речі, смердів. І смердів так не по-дєтськи, так скажем. Тому, ну, я приймала, тому що я розумію, що для моєї краси це потрібно. Але чесно вам скажу, слідуючий буде саме в капсулах. І колаген потрібно пропивати. Він е, дуже важлива така складова наших органів. Взяли у мене ось такий буферизований вітамін С. Блін, верніше, дівчатка, це я для своєї родини взяла, тому що якраз таки хвороби, які саме в цей час бувають. О, треба сьогодні сину дати, бо він щось під, підкашлює і в ніс балакає. Хоча, як завжди, ми ж хлопці, ми, ми не хворі, і пішов все одно гуляти на вулицю. Ну, я розумію, діло молоде, але ж треба лікуватися, треба організму допомагати. І якраз вітамін С в ударній дозі сімсот п'ятдесят міліграм нам в цьому допоможе.
Ой, дякую за підказку, дівчатка. До речі, з цією розпаковкою я тепер вітамін С буду мати на увазі і дам. І сама вип'ю з утречка, тому що профілактика, профілактика, вона потрібна для нас. Так, також, мої любі, я вам що ще розкажу. Гінго білоба – це е, дуже важливий компонент, який потрібен для е, наших судин, для того, щоб наші клітини мозку працювали безперебійно. Вони якраз таки укріплюють судини і розвиток ішемічної хвороби, хвороби інсу, інсульти, вони якраз таки попереджають екстракт гінго білоби. І бачите, як тут написано, для функціонування і пам'яті. От так. І е, теж гарна фірма, фірма Доктор Бест. Її теж е, так жалують, хвалять і беруть. Кверцетин взяла моя постійна клієнточка Света для своєї матері, теж для того, щоб безперебійно працювала пам'ять. І е, тут у нас йде тридцять капсул. тридцять капсул на кожен день, це на місяць. Гарна профілактика судинних хвороб. Ось такий був мій, е, моє замовлення, таке невеличке, але дуже важливе, як завжди, для вас і для себе. Також, як я себе не порадую, як то кажуть, всю нашу сім'ю. До нових зустрічей. Цілую, люблю. Ваша Людмила.